Доброго дня, друзі! Відео сьогодні про недобросовісних наших виробників. Придбав таку приблуду. Сівалка Дачниця. Вроді все добре. Все гарно. Грунтозацепи є, все є. Але вал. Раніше стояло тут пруток дюралевий чи алюмінієвий, і в ньому засверджувались оці всі ячейки. Більші, менші, ще менші. Ну тут зараз економія на всьому, а ціна доволі таки гарна. Тут конструктор дебіл поставив алюмінієву трубку із стіною нуль шість, один і шість, один і сім міліметра. Тобто ячейка мілка, вона сіяти не буде. Може на оцій ось редиску посіяти. Може. Все остальне чорнушка, морква, а про оці, що буряк, там вони розказують, тут, тут взагалі. Буряк три з половиною фракція, там чотири з половиною, п'ять. Тобто вона сюди не лягає, я вже не кажу про горох. Ну, довго ламав голову, пруток є в продажі, ну тільки ж на метраж не знайшов я, щоб міліметр відрізали, щоб я його сам це все пересверлив. У мене є чим. Є сверла, є сверлілка невеличка. Але зараз напруги просто нема. Нас прилетіло чуть-чуть і напруги нема зараз. Ну, вихід знайшов один. Всередині є труба в мене запалення. двадцять п'ять по наружі. Всередині тут двадцять шість, двадцять шість і вісім, щось таке. Чи двадцять шість з половиною. Ну, тобто вона тоньша. Вона тоньша, ну нічого. Завдяки тому, що оці остолопи на заводі сверлили, там знизу попропікали вони. Тобто вона зайшла туго. Ну і ще, і ще просверлив дирки. Ось, пару саморізів, вона буде стояти. Тут уже ручним, тобто акумуляторним шуруповертом уже на три, на три міліметри пробив я дірки на глибину, ну, повністю перейшов трубу, дійшов до цієї пластикової труби.
Ну, також буду розсверлювати і оці, що чотири з половиною, і ті, що дев'ять. Ну, не знаю, в мене не вистачить, мабуть, акумулятора. Це я так попробувати. Зараз піду візьму семена, попробую покидати ячейки, як вони туди, туди падать будуть. Може, прийдеться тут ще роззинковувати. Ну, тобто дірку розвальцовувати зверху. Робить більше, як воронку, щоб воно туди влітало. Торгова марка, де я брав, Вайра. Ну, воно, в принципі, скрізь все одинаково, так що, люди добрі, дивіться, я не рекомендую отаке куплять. Якщо буде стоять пруток, беріть. Якщо трубка один і шість — один і сім міліметра, то воно сіяти не буде. Можливо, редиску, можливо. Більше нічого. Плюс тут, плюс тут щотка стоїть. Ну, це її. Ну, там знизу вона видніється, і просто зараз темно, і це цей бункер треба зняти, щоб показати вам щотку. Вон вона всередині. Вона стоїть проти шерсті, вона просто зерно, ну як, як вам сказати, іде зернина, і його щотка, як їжаком, видирає з ячеї, бо вона мілка, і все. І нема ніякого діла. Ну, тобто я, я їм дзвонив, вони мені сказали, відсилай назад, ну, відсилай назад. сто сімдесят гривень пересилка обійшлася, це вже якісь кошти, невеликі, але все одно. Тут, то, в принципі, зауважень по оцій самій бандурі здорових немає. Тут розберемося. Десь підклеїмо, десь підмажемо, то все чепуха. Но основний вал — це лайно. Це я не знаю. Конструктору, напевно, треба Героя України давати за таке рішення. То такі діла. Запам'ятовуємо, торгова марка Вайра. Я їм дзвонив, обіцяли зателефонувати мені, але сьогодні так. Ну, тобто, отаке. Це, це брак, люди. Це брак, воно сіять не буде. Все, всього доброго, всім до, до побачення, мирного неба.